B M W. Швидкість. Драйв. Офіс. Що поєднує ці речі? Їх поєднує B M W M тисяча R R. Перший мотоцикл B M W Motorrad в серії М. Парадокс швидкості. Хоча всі женуться за часом, але основна мета полягає в тому, щоб насолоджуватися кожною секундою. Ваша тяга до перемоги – ваш двигун. Ваш ентузіазм задає мету. Найвища потужність, високоякісні матеріали та продуманість навіть до дрібних деталей. Цей мотоцикл народжений на треку. Лише уявіть собі. Суха маса сто сімдесят кілограмів, максимальна швидкість триста дванадцять, двісті дванадцять кінських сил. Карбонові колісні диски, Акрапович, емочна гальмівна система. Крім того, він стабільніший на дорозі та на швидкості завдяки канардам M V L S.